Доброго дня, друзі, гості мого каналу і підписчики. Сьогодні ми будемо готувати рулет профітрольний з сирним кремом. Тобто заварний рулет із сирним кремом. Для цього мені потрібно взяти борошна одну склянку, налила у сотейничок одну склянку молока, масла сто грамів, сто грамів сметани, триста п'ятдесят — чотириста грамів творогу, два яйця, я поділила на жовтки і білки, дві ложки цукру і трішечки цукру ще додаватиметься. І так спочатку ми беремо сотейничок і ставимо його на вогонь. Коли молоко трішки підігрілося, ми вкидаємо сто грамів масла. І сюди вкидаємо стакан борошна. І розмішуємо, ретельно розмішуємо, щоб не було комочків, і швиденько заварюємо. Тісто добре розмішуємо, і воно повинно трішки охолонути. У тісто вводимо жовтки по одному і зразу ж і збиваємо із тістом. Гарно. Одне, потім друге. Ну, я вкидаю тільки два жовтки, можна вкидати три, чотири, стільки кому сподобається. Я вкидаю тільки два. І так розмішала одне яйце, а тепер вкидаємо друге і теж ретельно розмішуємо. А так ми розім'яли і друге яйце, самі жовтки. Білки ми залишаємо, теж будемо збивати пізніше. Це буде верх, який ми прикрасимо білками збитими.
Беремо великий лист і змазуємо його маслом. І викладаємо рівномірно наше тісто на лист. А духовочку ми вже включили. Тісто викладаємо повністю і розрівняємо його. Отак на, на великому деко тридцять на тридцять сантиметрів ми виклали тісто. Воно дуже гарне, дуже еластичне. І отак викладаємо з горбинками, не, не розрівнюємо. І ставимо на температуру сто дев'яносто градусів у духовочку. В творог ми вкидаємо сто мілілітрів сметани. Вливаємо. Я вже вкинула, в мене жирна домашня сметана і жирний домашній творог. Сюди вкидаємо десь приблизно дві столові ложки цукру. Одна і дві. Хто хоче більше, можна більше, хто хоче менше, можна менше. І щепоточку солі. Невеличку для баласту. І гарно розмішуємо або блендером, або вилочкою, або ложечкою, кому як зручно. І так, тісто в духовці у нас печеться двадцять хвилин, ми до нього навіть дверцят не відкриваємо. А тим часом готуємо творог. І так, тісто наше печеться в духовці двадцять хвилин. Ми його печемо, навіть не відкриваючи дверцят. Я гарно його вимішала і вкинула какао. Теж майже столову ложечку. Якщо комусь какао не до вподоби або немає, це не обов'язково. Просто схотілося отакого шоколадного, так скажемо. Витягли корж з духовочки, він пропікався двадцять хвилин, можливо, хвилин дві-три довше. І змазуємо його зверху творогом. Зняли бумагу, звичайно, на другу сторону перевернули. І так ретельно змазуємо кремом.
І так ми намазали кремом. Такі в нас получилися хвильки гарні. І не треба нам ні розрізувати, нічого. Уже готові профітролі, тільки порозрізуємо та й годі. І так скручуємо рулетом. Так виходить у нас такий рулет. І так у нас вийшов такий рулет. Тепер я збила білки і змазую зверху білками. І на декілька хвилин поставимо ще й у духовочку. Але поверх білків ми покладемо ще й малинку. Ось такий получиться у нас профітрольний рулет із творожною начиночкою. Малинку. Така смакота у нас получиться. Такий рулет у нас получився. Тепер ми поставимо його ще буквально на дві хвилинки в духовку. Через п'ять хвилин ми підсушили бізе. І отак, такий вигляд має наш рулет. Отакий смачний рулет ми розрізали на частинки. І спробуємо його от з іншої мисочки. Так він ріжеться. І спробуємо. Легенько. Така скориночка хрустка, гарна. Сам він такий ніжний, з творожною кислинкою. Із ось такий він у розрізі, гарнюсінький, дуже такий смачнюсінький получився рулет профітролів. Хитенько готується. Ось такий оригінальний. Заслуговує на увагу.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і готуйте такий рулет. Смачно!